Слава нашому Богу. Ознака живої людини – це те, що вона рухається. Вона щось бажає, вона щось має якісь плани певні, має якісь цілі. І логічно було би подумати, що оскільки наш Бог живий, Бог теж має якісь плани, Бог також хоче рухатись якось в нашому житті, Бог також викликає якісь бажання в нас і має також якісь бажання певні. І, знаєте, тема проповіді, яку я би хотів сьогодні сказати, що не ігноруй дію Бога в своєму житті. Не ігноруй дію Бога в своєму житті. Оскільки Бог живий, значить Він хоче діяти. Але єдиний, хто може помішати Богу діяти, єдиний, це я і ви, ти особисто в своєму житті. Нема такої сили, щоб помішала Богові. Диявол навіть, він не може впливати на нас, і тільки ми можемо помішати. Тому давайте ми не будемо ігнорувати дію Бога в нашому житті. Текст, який я хотів би зачитати для наших роздумів, буде Филип'ян, послання до Филип'ян, 2 глава, з 12 по 15 вірш. Тому, мої любі, так як завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас бажання і дію. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви не були непорочні, чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого й розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі. Павло звертається це до віруючих людей. І дивно, як до віруючих людей, і хіба Бог не діє в віруючих людей, хіба Бог не діє в церкві? Це ж люди, які оправдані, люди, які вкусили, да, глагола Божого. Як таке може бути? Але якщо як досвід і практика говорить про те, що може віруючих людей бути ігнор до дії Бога. Тут написано, перша думка така, що Бог бажає діяти, Бог викликає бажання в людей, і Бог викликає дію. Тобто, як це викликає? В якийсь момент приходить до тебе розуміння, що треба щось робити. Треба йти туди, треба йти вчитися туди, треба йти допомогти, треба щось робити. Бог викликає. Адже Бог за своєю доброю волею викликає у вас бажання і дію. І дії, да, написано, що вони різноманітні.
Різноманітні. Розумієте? Когось Бог викликає бажання йти допомагати біженцям, когось Бог викликає молитися, когось Бог викликає стояти в проломі за членів церкви, можливо, душопікунську працю якусь. Як-не-як ми можемо приймати вірою, що якщо це бажання, воно відповідає Божому Слову і воно є благе, то, скоріш за все, що це говорить Бог до нас, або Бог хоче, щоб ми діяли. Коринтянам, 1 Коринтянам 12 глава, 6 і 7 вірш написано так. «І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить усе у всіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Бог діє по-різноманітному. Він спонукає нас. І я пам'ятаю, як близько в 2019 році, як я якось натрапив в Ютубі на таке відео свідчення місіонера Роман Заєць. Він трудиться в Індії. І коли я побачив, як там Бог ісціляє людей, як Бог виганяє там злих духів через нього, як там люди каються, яка в них хвала, прославлення Богу. І я так збодрився, мені так це сподобалось. І я кажу: Господі, я місіонер, мені подобається ось на це дивитися. І в мене появилось таке бажання, що я не міг його потушити. І ходило щось вроді таке, як отут щось говорило, я ніби щось проковтнув, і воно не давало мені спокою. Півроку я розумію, Господи, мені треба йти вчитися. Мені треба йти вчитися в місіонерську школу. Я хочу, бо мені іменно подобалося цей стиль життя місіонера, тому що в них такий активний образ життя. Вони від доброго діла йдуть до доброго діла. В них постійно десь якісь приключення, пригоди з Господом. Ти завжди щось робиш, ти завжди маєш якісь ось такі цікаві дні. І це бажання, воно не давало спокою. І в 2020 році я пішов в місіонерську школу, і на сьогоднішній день я вірю, що Бог діє. Я вірю, що Бог покликав, і Він має якийсь певний план і надалі для мого життя. Тому я думаю, що, друзі, нам сьогодні важливо не ігнорувати дію Господа, не ігнорувати бажання і дії. Тому що я думаю, що кожен погодження – це буде ступенька вверх, ступенька вверх. І як написано, що вірні в малому поставлять його над більшим, поставлять його над, там каже, над 10 городами. І я думаю, оце іменно така послідовність, або якщо ми вірні в цьому, Бог буде нам давати ще, і Він буде відкривати нам більше.
І колись я, знаєте, думав, що там 3 роки назад, що я щось знаю стосовно, ну, цієї ситуації, як Бог думає, як... Але зараз дивишся, думаєш, що ні, воно ну, дуже мілко плавав. Зараз здається, що ти щось знаєш, але пройде час, те саме, і виходить, кожен день Бог діє, Бог дає нам щось, і ми будемо рости далі, якщо ми не будемо ігнорувати. І важливо, щоб це була послідовність така, як в спортзалі, щоб взяти 150 кілограм, починають з 50, потім 60, по 3 повторення, потім 70, 80, 100, і вже можна взяти 150. Але не може зразу 150 взяти. Потрібно бути в 50, 60, і постепенно ми повинні йти і не ігнорувати те, що як Бог буде діяти в нас. І якщо ми подивимося ще, цікаво подивитися, як оця дія діяла в апостола Павла. Ми бачимо в Писанні, що Павло не ігнорував цю дію. Павло, він відгукувався, і Бог його постійно, оцю сходинку за сходинку, він його вів. Давайте ми прочитаємо 1 Коринтян, 15 глава, з 9 по 10 вірш. Пише Павло: «Адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я є тим, ким я є. Його благодать, що мені не була марною, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною». Тобто ми бачимо, що Павло робить тут акцент, він каже, що благодать Божа, вона трудилася в мені. Оця дія Господня, вона трудилася. Павло не ігнорив її, а Павло давав місце цій дії. І я сумніваюся, що в момент, коли Павло йшов в Дамаск, гнав церкву, і той момент, що він би повірив, що він такого масштабу може повпливати на світ. До сьогодні ми бачимо наслідки, як він повпливав християнство. Тоді, в той час, він розповсюджилося Євангеліє на всю Римську імперію. Павло дуже його сильно Бог употребив. Він дуже його сильно производив в нього дію і употребив. Ми знаємо, що, як то кажуть, Ісус Христос приніс Євангелію. Апостол Павло об'яснив її. Через послання ми розуміємо оправдання віри, там в Римлянах написано, постанови в церкві, як повинні бути. Бог дуже, ми бачимо, що він употребив апостола Павла. І Павло про це говорить, він каже, я благодаттю Божою є тим, яке я є. Його благодать, що мені, вона не була марною. Бо я трудився більше за них, а втім не я, а Божа благодать, яка зі мною.
І чи можемо ми сьогодні сказати, що благодать, яку ми прийняли, вона є немарною? Тобто вона працює в нас, вона є корисна. Бо в інших посланнях там Павло пише, каже, умоляю вас, браття, каже, щоб благодать, яку ви прийняли, щоб вона не була даремна, щоб вона не була марна, щоб ви її не ігнорували, але щоб ви прислухалися до неї. І важливо, думаю, варто, оскільки Бог живий, Він щось хоче. Оскільки Бог живий, Він діє, Він якось рухається в нашому житті. І залежить від нас, друзі, чи ми будемо, чи ця благодать, вона буде марна, тщетна, як синодальний каже, тщетна, чи вона буде в нас діяти. І Бог, Він викликає бажання в нашому серці. Далі я хотів би наступну думку залишити для нас. Ми без Бога не можемо, а Бог без нас не хоче. Ми не можемо без Бога нічого зробити. Але і Бог без нас теж не може. Ми без Бога не можемо, а Бог без нас не хоче. І цікаво, що 13-й вірш, який ми тільки що читали, написано, що Бог викликає і бажання, і дію. А 4, тобто можна подумати, Бог викликає, значить я в ролі того, який просто дивлюся, скажімо, наблюдаю за оцими приключеннями і событиями, які Бог робить в моєму житті. Але 14-й зразу вірш наступний, він говорить, що усе робіть без нарікань і сумніву. Усе робіть. Щоб ви були, значить, друга глава, 14-15 вірш. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сіяєте, мов ті світила у світі. І цікаво, що 13-й вірш каже, що Бог робить, а тут написано, що усе робіть ви. І момент просто, коли до нас приходить якесь бажання, або коли Бог хоче діяти, зазвичай у нас зразу ось починається сумнів і нарікання. Сумнів в тому, що чи це дія Божа, чи це викликає нас Бог, чи це, можливо, я від себе щось придумав собі. Важливо нам в той момент, думаю, розібратися в молитві, подивитися, чи ці бажання, вони співпадають з Біблією, з Писанням. Якщо вони співпадають, то можна прийти до висновку, що це Бог викликає в нас. Далі, без нарікань. Нарікання, вони також є в результаті того, що ти не бачиш, скажімо, плоду, скільки раз не молився, скільки раз не стукав, скільки раз ти не бачиш Божої слави, і приходить нарікання. Але Писання каже, що не сумнівайтеся, не нарікайте. Ми знаємо, як євреї в пустелі, вони сумнівались, не пізнавали путі Господні, і вони нарікали. Ропот був по-російськи. Вони постійно роптали на Мойсея, вони роптали на Бога і казали, що колись було краще. І це, я думаю, у нас також природньо або свойственно людині мати таку реакцію, сумнів і ропот, зразу, коли Бог хоче викликати нас дію. І тому важливо розуміти і те, що єдиний, хто може помішати Божій дії, це я і ви. І ти, кожен, хто слухає, що тільки я можу помішати Богу, більше ніхто. 12-й вірш написано в цьому посланні такі слова: «Зі страхом і трепетом звершуйте спасіння». Значить, 12 вірш, з 12 по 15. «Тому, мої любі, так як ви завжди були послушні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння». Ось такий страх і трепет, я думаю, повинен бути в нас сьогодні. І це допоможе нам, скажімо, серйозно відноситись до того, що Бог хоче нас производити. Страх і трепет, тобто авторитетність того, хто говорить. Я можу когось попросити, скажімо, заберіть стульчики після зібрання. Там, скажімо, попрошу Рому, забери стульчики. Може, він послухає мене, може ні. А якщо скаже, попросить брат Генек попросить, або пастор, він забере зразу, тому що як-не-як є авторитетна людина, і яка має певну владу, і тому є якийсь зразу послух. Я думаю, якщо ми будемо розуміти, що це Бог говорить, якщо у нас буде страх і трепет, то ми не будемо так в праве вухо зайшло, вліво вийшло. А ми будемо вже якось, можливо, прислухатися і до того, що Бог производить, і яку дію. Тому, друзі, я думаю, важливо нам сьогодні не ігнорувати дію Господа, але зі страхом і трепетом прислухатися, роздумувати, виписувати собі щось і, скажімо, бачити ось цього художника Бога, загальної картини, плану в нашому житті, дивитися. І Бог викликає дію. Сьогодні в нас є особисте життя, але є ще життя, яке хоче від нас Бог. Тому давайте ми задамо собі запитання, чи було десь на протязі тижня, місяця, року, декілька років назад якесь таке бажання, яке я хотів зробити. Я розумів, що це по Писанню, я розумів, що це Бог мене викликає, але я проігнорив його. Чи я почав діяти? От я його проігнорив, це бажання, чи я діяв? Давайте ми задамо собі це питання. Я ігнорю, чи я дію те, що Бог говорить, викликає мене. І я зачитаю ще вірш останній, і ми закінчимо проповідь. Євреям 3 глава, 7 і 8 вірш. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото були під час нарікання в день випробування в пустелі. Амінь.